З метою популяризації розвитку добровільної та місцевої пожежної охорони на Рівненщині та з метою підвищення рівня пожежної безпеки на території громад, а також своєчасного реагування на пожежі та надання допомоги у ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій у разі їх виникнення, органами місцевого самоврядування утворюється місцева пожежна охорона. Наразі на Рівненщині утворено сімдесят шість пожежно-рятувальних підрозділів, з них двадцять один – це пожежно-рятувальні підрозділі добровільної пожежної охорони, з яких вісімнадцять – добровільні пожежні команди та три добровільні пожежні дружини. сорок вісім пожежно-рятувальних підрозділів місцевої пожежної охорони та сім комбінованих пожежно-рятувальних підрозділів, де функціонально поєднані місцеві пожежні команди та підрозділі добровільної пожежної охорони. Усі сімдесят шість підрозділів включені до планів залучення сил та засобів цивільного захисту для реагування на пожежі, надзвичайні ситуації та інші небезпечні події на території Рівненського, Дубенського, Сарненського та Вараського районів Рівненської області. Основними завданнями добровільної та місцевої пожежної охорони є забезпечення пожежної безпеки, запобігання виникненню пожеж та нещасних випадків під час пожеж, гасіння пожеж, рятування населення, а також надання допомоги у ліквідації наслідків інших надзвичайних ситуацій, реагування на пожежі та надзвичайні ситуації в короткий час. Добровольці – це перші помічники професійних пожежних, які реагують на пожежі та надзвичайні ситуації, що виникають на території їх громади. Перш за все, це небайдужі громадяни, які вирішили зробити свій внесок у забезпечення безпеки громади. Люди, які готові кинути всі свої справи на час виклику, аби врятувати чиєсь життя. Децентралізація ставить нові виклики перед роботою сектору безпеки. Мова йде про те, що жителі громад мають бути захищеними від різних небезпек та спокійними за своє життя та здоров'я. Одним із шляхів формування такого безпекового середовища в населених пунктах є залучення мешканців із активною життєвою позицією, а також популяризація та сприяння добровільному пожежному руху. Добровільні пожежники – це нормальна робоча модель і прогресивна практика. Так люди можуть проявляти свою громадську відповідальність та робити особистий внесок у колективну безпеку жителів громади. Слід зазначити, що ситуація з забезпеченням пожежної безпеки у сільській місцевості Рівненщини, де виникає більше половини загальної кількості пожеж, ускладнюється значною віддаленістю підрозділів Державної пожежної охорони, які в основному дислокуються у районних центрах. Через це час прибуття пожежного автомобіля на виклик до віддалених сіл коливається від тридцяти до п'ятдесяти хвилин, що значно ускладнює ліквідацію надзвичайних ситуацій, зростає рівень шкоди й матеріальних збитків, підвищується загроза життю і здоров'ю людей.
Згідно проведених розрахунків з врахуванням нормативного часу прибуття пожежно-рятувальних підрозділів до місця виклику, який складає десять хвилин у місті та двадцять хвилин у сільській місцевості, встановлено, що у територіальних громадах Рівненської області необхідно додатково створити пожежно-рятувальні підрозділи в двадцяти чотирьох населених пунктах, зокрема у Вараському районі два, Дубенському районі шість, Рівненському районі дванадцять, Сарненському районі чотири. Питання щодо забезпечення належного протипожежного захисту населених пунктів області знаходиться на постійному контролі керівництва Головного управління Де Ес Ен Ес України у Рівненській області.